Вітаю! Я Анастасія, і я знаю, що таке відкриті дані у сфері публічних фінансів. Сьогодні хочу познайомити вас із джерелом знань, створенню якого ми завдячуємо синергії зусиль уряду, громадськості та донорів. п'ятнадцятого року відбулася революція у сфері публічних фінансів. Майже ніхто не міг уявити, що зможе побачити всі до копійки видатки нашої держави на моніторі домашнього комп'ютера, не зламавши при цьому сервери Державної казначейської служби. Журналісти зазвичай писали запити на отримання інформації про використані кошти держави і при цьому дуже часто не отримували відповіді. Громадськість звинувачувала високопосадовців у зловживанні та корупції, а у аналітиків був брак інформації. Проте, після активної адвокаційної кампанії громадського сектору, який розумів цінність і ціну відкритих даних, було розроблено законопроєкт, і Верховна Рада ухвалила документ про відкритість використання публічних коштів. Після цього держава втратила монополію на дані. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року Мінфін створив платформу відкритих даних Є-data та запустив найбільшу в Україні відкриту базу даних про використання публічних коштів Spending точка gov крапка ю а. дві тисячі шістнадцятого року уряд прийняв державну концепцію «Прозорий бюджет». Контроль за її виконанням взяло на себе Міністерство фінансів. Мета концепції – створення системи, що надасть доступ громадянам України до інформації про публічні кошти на всіх стадіях планування та використання, забезпечить актуальність, достовірність та унікальність інформації, комфортність використання аналітичних даних. Відповідно до цього документу Міністерство фінансів дві тисячі вісімнадцятого року відкриває другу частину платформи Є-data – «Бюджет для громадян» Open Budget точка gov крапка ю а, найбільшу базу знань про бюджет. Також роком пізніше на цьому порталі створений інструмент для аналізу бюджетних показників Boost. Він дозволяє зазирнути абсолютно у всі показники бюджету – доходів, видатків, кредитування, фінансування. А дві тисячі дев'ятнадцятого року свою роботу розпочинає портал реєстру проєктів міжнародних фінансових організацій відповідно до розпорядження уряду про деякі питання запобігання корупції в міністерствах, інших центральних органах виконавчої влади. Унікальний реєстр інформації про проєкти економічного та соціального розвитку, які реалізуються в Україні із залученням коштів міжнародних фінансових організацій I F I S Projects.
Є-data виросла до мультипроєктної платформи. Вона стала одним з ключових інструментів контролю для громадськості за використанням публічних коштів, протидії корупції та джерелом цікавих досліджень науковців та експертів, унікальних сенсаційних журналістських розслідувань, а також агітаційних кампаній на виборах. Щоденно портали платформи Є-data відвідують близько вісімнадцяти тисяч унікальних користувачів. Адмініструє портал та здійснює подальшу розробку нових модулів державна установа «Відкриті публічні фінанси». Всі дані на порталах офіційні, а тому коректні. Їм можна довіряти. І саме тому завдяки відкритості публічних фінансів кожен і кожна має можливість читати новини з такими заголовками, що Укравтодор у вересні роздав п'ятнадцять мільярдів. Або ж Нафтогаз орендував офіс у центрі Києва майже за вісімсот чотирнадцять мільйонів гривень. Але цього недостатньо, оскільки відкритість – це не лише про журналістів, аналітиків, активну громадськість. Це про усіх нас з вами, хто є платником податків і кому не байдуже, яке наше завтра. Для цього потрібно не багато, не мало – нові знання, фінансова грамотність і контроль за органами влади. Коли ви прослухаєте наш курс, ви отримаєте навички з використання реальних інструментів для роботи з відкритими даними у сфері публічних фінансів та контролю за ефективним використанням коштів, оскільки знайдете відповіді на запитання, куди, хто і як витрачає ваші гроші. Бо немає грошей держави, є гроші платників податків, а бюджет – це не складно, це майже як ваш гаманець. Тому ми не боремося з корупцією, а відкриваємо дані і поширюємо знання.